Якщо чесно, мене трохи здивували коментарі під минулим відео про використання залишків ниток. Багато хто написав, що набиває в'язані іграшки залишками. І я розумію цей підхід. У когось немає під рукою наповнювача, хтось хоче зекономити або просто так звик. Але я вам скажу прямо, я категорично не рекомендую так робити. І зараз поясню чому. По-перше, вони не пружні. В іграшці таке набивання просто злежується, стиснули, і вона вже як варений сир, вона не повертає форму, вона не пружинить. По-друге, горбиста поверхня, бо їх важко розподілити рівномірно. На відміну від ниток, синтетичний наповнювач легко ковзає всередині іграшки, а такі обрізки – ні. Особливо у вузьких деталях, як от лапки чи хвостики, ви просто не зможете нічого нормально набити нитками. Тим паче, що й обрізки можуть бути різні – товсті, тонкі, жорсткі, м'які, і все це буде збиватися грудками, і навіть при щільному в'язанні це буде сильно видно. Далі, зайва вага. Іграшка виходить важка, хоча на вигляд маленька, якщо вона має сидіти, стояти, або її тримають діти, це взагалі незручно, бо пряжа йде завжди важчою, ніж наповнювач. Четверте – це волога. Залишки ниток дуже добре її вбирають. Потрапила іграшка в сире місце, і через пару тижнів усередині вже це буде не набивка, а якийсь злежаний клубок з неприємним запахом. І такі іграшки ще будуть значно гірше сохнути після прання. П'яте. Можуть полиняти. Особливо, якщо це якась яскрава пряжа. Уявіть, зовні біла мордочка, зсередини проступає брудно-рожевий або брудно-синій такий відтінок. Ну це ж просто катастрофа. Ну серйозно ж, зараз усе є. Ми живемо не в часи дефіциту. Зараз на кожному кроці продаються нормальні матеріали для набивки. І ціни абсолютно доступні. Немає саме в вашому місті, інтернет в поміч. Якщо сумніваєтесь в якості, зв'яжіться з магазином. Попросіть, щоб вам прислали різні зразки для порівняння. Тому сенсу економити саме на цьому етапі набивки я не бачу. Якщо ви вже витрачаєте стільки часу на в'язання, то доведіть до ладу і форму іграшки. Правда ж це логічно? Отже, чим краще набивати, щоб ваша іграшка була ідеальною, давайте розберемося в сучасних видах наповнювачів. Чудово підходить простий і недорогий варіант – синтепух. Він легкий, м'який, гарно тримає форму і в процесі він не злежується. Хочеться ще краще? Обирайте холофайбер. Він чудово підходить для дрібних деталей, бо розподіляється дуже рівномірно. До речі, холофайбер буває різних сортів, першого, другого, може відрізнятися за кольором і навіть за походженням.
Раніше мені дуже подобався корейський холофайбер. Він був неймовірно м'який та пружний. Через відео мені вам дуже важко передати свої, якби, відчуття стосовно наповнювачів, але все ж таки звертайте на такі характеристики, як м'якість і пружність, увагу. Наповнювач слід обирати білий, бо він більш універсальний і не буде просвічуватись через деталі зі світлої пряжі. А якщо є змога помацати його особисто, обирайте більш м'який і найпружніший варіант. Обрізки синтепону теоретично можна використовувати також, але вони все ж таки недостатньо пружні і з часом можуть збиватися в грудки, особливо під час прання. Для кращого результату, тут, якщо порівнювати синтепон з іншими такими ж схожими матеріалами, краще обирати саме силіконізований синтепух або силікон. Ось він тримає форму набагато краще і є більш пружнішим. І як варіант, якщо у вас зовсім немає іншого виходу, нова подушка з якісним наповнювачем. Так, серйозно. Просто обирайте подушку зі свіжим пухнастим наповнювачем, а не з чимось злежаним зі старої дачі. І ще момент особливо важливий, якщо ви продаєте свої іграшки. Якщо ви хочете, щоб ваші роботи купували не за дякую, а за достойну ціну, на них не можна економити, особливо на тому, що формує вигляд. Бо якби ви не старались із в'язанням, кольорами, деталями, все може зіпсувати неакуратна форма чи важка набивка з горбинками. А гарна, рівненька, легенька іграшка завжди виглядає дорожче. І саме таку хочуть купити. Так що подумайте двічі, перш ніж набивати тим, що вам шкода викидати.